Доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо нашу онлайн-конференцію з провідником національного руху Дмитром Ярошем. Протягом деякого часу користувачі нашого вебсайту Сектор правди залишали свої питання, які вони хотіли поставити провіднику. І сьогодні Дмитро Ярош готовий в прямому ефірі нашого телеканалу і на, на сайті, і на форумі сектору правди дати на них відповідь. Дмитро Антонович, доброго дня. Доброго дня. І одразу перейдемо до першого питання. Користувач цікавиться, залишений вами правий сектор позиціонує себе як єдиний революційний рух в Україні. Я це користувач, і багато людей це розуміє як те, що коли народ знову схоче високо підняти свою голову, то ця сила, як і раніше, буде в авангарді такого дійства. Дайте, будь ласка, відповідь, як позиціонуєте себе особисто ви в цьому плані? те, що держава Україна потребує революційних перетворень, у мене сумніву немає ніякого. І я вже якось писав про те, що правий сектор це, мабуть, найкраща організація, яку створили українці, починаючи тут з Майдану, там і правий сектор довів, що він є рухом і революційним, і націозахисним під час військової компанії на сході України. Але при тому всьому я чудово усвідомлюю, що для революційних вище згаданих перетворень нам необхідна більш ширша кадрова база. Саме з тою метою ми ініціюємо зараз створення національного руху, який би об'єднував не тільки представників там нашого суспільства, які мають націоналістичну ідеологію, але й патріотів України з різних середовищ. Це і волонтерське середовище, і там та саме самооборону майдану, ті ж самі ветеранські організації, АТО тощо. Я більш ніж переконаний, що багато військовиків, які пройшли фронт, не будуть брати участь там от, в чисто вузьконаправленому іде ідеологічному рухові. А національний рух, він, власне, має стати об'єднуючим фактором як для патріотів, так і для всього суспільства. Ми розглядаємо зараз там конкретні кандидатури, проводимо різноманітні консультації з різними групами людей по всій Україні і сподіваюся, що а той рух, який дасть Бог народиться, він візьме на себе так само функції революційної організації. Але треба пам'ятати одне: що під час війни з Росією ми мусимо враховувати фактор. Той, які намагаються нам росіяни Російська імперія, нав'язати це фактор дестабілізації в тилу всередині держави, і це однозначно для нас неприйнятно. саме тому, навіть ті підрозділи, які складають основу української добровольчої армії, яку ми започатковуємо так само розбудовуємо, вони мають дуже чітко вивірені функціональні обов'язки, які мають бути. Зрозумілими і для влади, і для командування АТО, так званої, бо тут знов-таки, бачите, ми ніяк не можемо від цієї назви відмовитися на превеликий жаль, бо йде справді війна, а не антитерористична операція. І відповідно всі ті люди, які будуть об'єднані ідеєю державності української нації, можуть взяти участь в революційних перетвореннях. В який спосіб саме методологія цих революційних перетворень, на мій погляд, це справа вже друга. Нам тільки треба реально уникнути якихось дестабілізуючих дій, які дадуть можливість Російській Федерації розпочати широкомасштабну агресію проти нашої держави. Нашого наступного питання користувач цікавиться. А які гарантії того, що з нового руху через рік не доведеться виходити? Гарантії дає тільки Господь Бог Я на так на, на таку високу посаду. Не претендую. Ми спробуємо зробити все для того, щоб дух побратимства, дух взаємодопомоги в цьому рухові був присутній. І звичайно, що убезпечитися від помилок в кадровій політиці ніколи неможливо. Це видно по будь-якій організації, громадській партійній, по державних структурах і так далі. Але все буде власне залежати від того. Хто розпочне е, створення цього руху? Оцені спільна група всеукраїнська зараз в стадії формування. Я бачу, що та команда, яка відійшла з правого сектора разом зі мною, це і бойові командири, там, і хлопці, які політичною діяльністю займалися, вони відповідно е, останні роки свого життя повністю присвятили себе Україні. І е, це люди, на яких я. Повністю можу спиратися люди, які мене ніколи не підводили. Я більш ніж переконаний, що робота саме цих людей дозволить нам максимально обмежити от якісь помилки, які б давали грунт для розмов поганих там і всяке таке інше. Тому я сподіваюся, що. Національний рух України стане і фактором державницького життя, і ну, якимось орієнтиром для великої частини українського суспільства, українського народу. Дякую вам. Переходимо до наступного питання. Так, Дмитро Наталійович, як ви вважаєте, чи є майбутнє у окупованих територій? Наш користувач сам звідти, і можливо, він пише не перше задаю це питання, але ситуація змінюється, і майже кожен наступний день можна дати іншу відповідь. З кожним днем там стає все гірше, і сенсу брати на себе ці території стає все менше. Чого очікувати патріотично налаштованим мешканцям регіону в найближчі 2-3 роки? Полковник Євген Коновалець, засновник організації українських націоналістів, давав для свого активу такі орієнтири. Тобто будь-який український націоналіст це державник, соборник і революціонер. Відповідно, соборність українських земель це однозначна та істина, від якої не можна відмовлятися ні в якому разі, незважаючи на те, там чи в Криму який кількісний склад прихильників України чи неприхильників, який кількісний склад на Донбасі. Тощо ми чудово усвідомлюємо, що все залежить від нас, від держави, від українського народу, якщо ми правильно будемо проводити ту ж саму інформаційну політику. Стосовно окупованих територій, будемо працювати з тими людьми, які лишилися там, то шанс завжди є. Я не говорю про 100% успіх, безумовно, є якийсь процент людей, які ніколи не сприймуть ідею державності українського народу. Але такі люди є не тільки на Донбасі, вони є по всій Україні, на жаль, превеликі. І якщо правильно поставити всі акценти, якщо показати нормальні орієнтири державницького будівництва ну, на тих територіях, які слава Богу не підпали під російську окупацію, то зрозуміло, що ефект буде. Не можна відмовлятися ні від п'яді своєї землі, бо той же Путін і його режим, вони обов'язково підуть далі. Тобто логіку включати ту, що ми віддамо там Донецьк, і якісь окуповані райони, і на тому все зупиниться не можемо. Імперіалісти російські вони не зупиняться на тому, вони далі продовжують свою експансію. Така логіка будь-якої імперії ну, і російської в першу чергу. Тому нам е, треба і зараз працювати в тому напрямку, щоб, по-перше, інформаційно перегравати Росію, знаючи, що е, дещо в державі робиться, на жаль, дуже мало і не так активно, як хотілося. звичайно, і це більше залежить від, від політичного керівництва нашої держави. Але Напрямок руху заданий, і ми, як люди з активною громадянською позицією, будемо це всіляко підтримувати. Безумовно. Дякую. Наступне питання питає Олександр Ярич Дмитрий Антонович, і все ж, чому новий політичний окремий рух помірного радикалізму імені вас невже на базі правого сектору як організації не було можливості провести переформацію наявної структури, розділивши окремо на революційно воєнізовану та радикально політизовані фракції, але в єдиній потужній силі правого сектору позаяк нині ситуація в націоналістичному праворадикальному середовищі дехто може розцінити як ситуацію з розколом ОУН. Мельниковці, а он Бандерівці. Чи все ж спільна боротьба буде продовжуватися? повагою, слава Україні! Ну, По-перше, переважна більшість тих е, хлопців, які лишилися, хлопців, дівчат, жінок, чоловіків в правому секторі для мене є побратимами. І... Там якісь розбіжності в методології боротьби, звичайно, що не ставлять якихось бар'єрів між тим, що ми були друзями і лишаємося друзями, і так далі. Тому тут говорити про якісь там розколи і все інше не приходиться. Але при тому всьому я хочу зазначити, що в нас є відмінності, були і є відмінності в власне поглядах на розгортання і державотворчого, і національно визвольного процесу, і конфліктувати за них давати Привід нашим ворогам використовувати ці конфлікти, я не бачив жодної необхідності. Я більш ніж переконаний, що прийде той час, коли ми знову там, в одних лавах практично будемо боротися за державне самоутвердження нашого народу. І не тільки з ПС, звичайно. У нас є ціла купа побратимів, які, з якими ми разом пройшли війну, які зараз або пішли на Дембіль і знаходяться в тилу, або є на передовій. І, відповідно, це все один народ. І тут якраз треба працювати на повну консолідацію українського народу, а не роздаватися по фракціях і так далі. Я не бачив можливості переформувати ПС. Можливо, ну, історія розставиться по своїх місцях, можливо, навіть, там, хлопці з ПС мали якусь певну рацію. І колись там, Господь Бог мені про це доповість на тому світі. Та? І українська історія знову таки це покаже. Але при тому всьому. Тож зараз ми йдемо е, різними шляхами, але вони не настільки різні по великому рахунку. Ну, Дасть Бог, коли зійдемося. Дякую. Так, е, питає Юрій Павлович. Е, мені не зовсім зрозуміло, а як бути зараз хлопцем, що життя віддали під прапорами ПС. Хто вони зараз? Вважаю, що все це зрада побратимів, які зараз у землі чи по полям ще не поховані. Е, так сталося, що. О, Бойові наші підрозділи, які власне здобували цю славу під прапорами ПЕС, хоча це не дуже вірне формулювання. До нас хлопці приходили дівчата не просто під прапори ПС. Вони під приходили під синьо-жовтими державними прапорами. Боролись вони не за правий сектор. Бо правий сектор це всього на всього інструмент для боротьби як з зовнішнім ворогом, так і внутрішнім. І зради тут ніякої немає. Ми мали, наприклад, в правому секторі департамент соціального захисту, так і цей департамент і зараз працює під нашим проводом. Ми зараз пробиваємо статуси учасників бойових дій для наших хлопців, які віддали своє життя за Україну. І допомога там сім'ям поранених, тобто все все, що необхідно робити, робиться і зараз. І Є певний прогрес. Вже навіть мені доповідали з департаменту, що є певний прогрес в тому, щоб наші сім'ї загиблих отримали такий статус, який мають там сім'ї загиблих бійців зсу. Тому робота в тому напрямку ідеться і буде вестися, і поки останній загиблий за Україну. Боєць добровольчого українського корпусу не отримає такого статусу, така робота не буде припинятися, безумовно ж. Тому працюємо і нікого ми не кидаємо, навпаки, зараз додаємо оборотів цій роботі. Дякую вам. Так, нас питає друг Арістарх, яке майбутнє, на вашу думку, чекає правий сектор після вашого відходу і хто тепер там реальний лідер? Ну, це питання не до мене, це вже питання для хлопців з ПСУ. Там дуже хороша команда провідна, і я думаю, що хлопці самі визначать для себе, хто у них лідер. Це буде безлідерська структура, теж питання правого сектору. Доля, кадровий склад непоганий. Відповідно, якщо хлопці будуть правильно себе позиціонувати і вести правильно політичну діяльність і іншу діяльність громадську там тощо, відповідно, нормальна буде у них доля, подумалося. Але це вже питання треба задавати врешті активу ПС. Дякую. Дмитро Андорійовичу, яку підтримку майбутнім членам вашого нового руху будете надавати? Чи плануєте проводити семінари, лекції тощо для правильного розуміння ідеї, яка вас надихає? Ми вже проводимо різноманітні наради зустрічі з активом, відповідно, даємо можливості людям зорієнтуватися в нашій меті, в наших завданнях і так далі взаємопідтримка учасників будь-яких організацій, ну і в першу чергу там національно-патріотичних, яким ми хочемо сформувати наш рух, звичайно, вже має бути. Але це в першу чергу залежить від, знову, від тих кадрів, які будуть в нашому русі. Якщо хлопці правильно поставлять ту роботу на місцях, значить все буде нормально. Я тільки за те, щоб кожен учасник нашого руху був живою клітиною, не просто гвинтиком, а живою клітиною руху і, відповідно, міг і впливати на рішення і відповідно впливати на ту ж саму допомогу, яка, якщо потреба в такій допомозі буде у когось виникати. Зараз плануються поїздки по всій Україні. Вони вже кажу, почалися. Я спілкуюсь з багатьма групами людей, як на всеукраїнському рівні, так і на регіональних. Там, наступну суботу у мене будуть на Дніпропетровщині зустрічі, мене запрошують зараз на Донеччину, на Луганщину. Треба проїхати по всій лінії фронту і поспілкуватися як з активом, який ем, хоче бути в основі цього руху, так і з представниками військових підрозділів і так далі. Тому робота ця триває, вона займе, звичайно, вже за якийсь час, я думаю, місяць-два. І тоді можна буде говорити вже конкретно про методологію нашої діяльності, про всі е, ті м, речі, які пов'язані ну, з тою ж самою допомогою членства руху. Дякую. Так, нас питає Олег 74. Когда правий сектор почне боротися з режимом і які способи боротьби можна очікувати? Це питання знову таки ж до правого сектору тепер, але я скажу так, що. Правовий сектор з режимом внутрішньої окупації боровся з дня заснування свого, і хлопці продовжують то робити. І відповідно, і ми не збираємося стояти осторонь, але просто будемо вибирати ті методи, які я ще раз підкреслюю не призведуть до дестабілізації ситуації в державі. проблемою в ПС була відсутність прямого зв'язку очільників з первинними ланками. Як ви будете вирішувати це питання? Це була об'єктивна ситуація, бо відразу вже після революції розпочалась війна, і відповідно зрозуміло, що я і переважна більшість активу правого сектора провідного активу займалися вирішенням фронтових питань. Це обмежувало нас в можливостях там пересування по Україні, по всій все інше. Це проблема, вона існувала безумовно вже зараз. Ми цю проблему будемо знімати. При нормальному розподілі функціональних обов'язків провідного активу новоствореного руху я вже наголошував в попередніх питаннях відповідях на питання про те, що ми плануємо поїздки по Україні. Вони будуть регулярними не тільки мої, але тих людей, які будуть обрані в провід нашого руху. І таким чином ми будемо зв'язок підтримувати. Ну і, звичайно, же, що одним із таких чисто функціональних питань це питання виконкому. Так? Тобто людей, які безпосередньо мають відповідати за такий зв'язок і реагувати там, на якісь питання від активу і так далі. Ми працюємо зараз в тому напрямку. Але після з'їзду, який пройде, можна буде предметніше говорити про це. Дякую. Друже провідник, дайте оцінку проведених реформ і якісного оновлення збройних сил України. Наскільки успішною є ваша співпраця з міністерством оборони в питаннях патріотичного виховання молоді до призовного віку? Оцінювати поки що не є аж ну, так, так багато чого можна, розумієте, бо реформи вони задекларовані, але, на мій погляд, не так активно відбуваються, як хотілося би, як мало би бути в умовах війни. На мій погляд, звичайно, що в першу чергу це залежить від керівництва Збройних сил України і Міністерства оборони, але бажання щось реформувати там є. Просто існує великий брак кадрів, я це бачу, які би могли працювати там на середній, на середньому рівні, на не на недових рівнях, і це об'єктивно не превеликий жаль, бо ми знаємо, скільки десятків років збройні сили України нищились. Якщо порівняти рівень боєздатності Збройних сил України там літо 2014 року і зараз зима 2016 то надзвичайно, що рівень цей виріс. Але при тому всьому існує ну, дуже багато проблем, які там поступово вирішуються і так далі. Я дуже сподіваюся, що активізація така буде. Ну, і тут треба мабуть всьому суспільству звертатись до верховного головнокомандувача, щоб він більше проявляв політичної волі власне в реформуванні збройних сил україни бо ми чуємо зараз декларації про те що наші збройні сили Ну, тепер можуть захистити нашу державу і все таке інше. Якщо це так, то е, тоді нам мабуть не потрібен Мінськ-2 е, і здача там, якихось певних позицій. Якщо це не так, ну, тоді давайте активніше реформувати наші збройні сили. Наприклад, е, там, в складі колишнього добровольчого українського корпусу ми вже давно започатковували е, реформування наших підрозділів у понатівських зразках. Але при тому всьому ми, у нас нема тої бюрократії, яка. яка і саботує дуже багато із хороших ведень, які йдуть навіть згори, але не доходять донизу. Проблем там дуже багато, але це. Бажано всі питання все ж таки задавати тим людям, які безпосередньо відповідальні за якісь напрямки по реформуванню. Бо якщо говорити там про реформування системи продовольчого забезпечення, там є зрушення по лінії міністерства оборони. Якщо говорити про забезпечення технікою військовою, на мій погляд, «Укроборонпром» не справляється з тими завданнями, отже, треба робити якісь кадрові висновки, треба давати їм стимули додаткові і так далі. Тобто, це дуже багато рівневе питання. І е, тут е, бажано говорити з людьми, які спеціалізуються на конкретних е, галузях реформування. Дякую. І останнє наше питання: що для України означатиме введення миротворчих військ ООН? Куди вводимуть? на Донбас чи в Крим, і взагалі наскільки це реально? Ну, поки що, це все творі про а, війська ООН і так далі. Я не бачу зараз, наприклад, якихось. Політичних можливостей щоб війська ООН сюди війшли. Позиція Російської імперії однозначно там негативна. Але і я особисто не дотримуюсь тої точки зору, що нам тут потрібні миротворці, український, український народ, українські збройні сили, яких ми намагаємось реформувати і робити більш боєздатними, все ж таки мають самі вирішувати ці питання. І для того просто знов-таки ж потрібна воля. Ми Неодноразово український народ неодноразово доводив, що об'єднавшись навколо ідеї, навколо якихось позитивних речей, ми можемо робити неможливо. Революція, яка відбулася у нас там два роки тому, вона власне це довела. Режим Януковича вважався таким, що його не можна ні в який спосіб вже відсторонити від влади, і це надовго. Але як українці показали, так не є. Тобто тут треба просто. Працювати, працювати в напрямку тому, щоб провести повну деокупацію Донбасу, Криму і, і можливості українців такі є, я в тому переконаний. Дякую, Дмитро Анатолійовичу. То вам. які ваші враження від заходу, які ми тільки що провели? Які ваші враження від питань? Ну, я думаю, що нам треба буде працювати в тому напрямку і коло питань розширювати. Там, і як так ви далі. думаєте, як часто ми можемо з вами збиратися і ще збирати питання, давати ну, наші? Зараз я буду почастіше в Києві, ми можемо це робити доволі регулярно. Давайте будемо працювати. Я, я за. Це, це ж це теж один із спосіб ти... деокупації Донбасу і Криму, тому будемо працювати разом. – Це чудово. Долго. Чекайте нас в наступних ефірах. Дякую.